Xiaomi Box п'ять чи Xiaomi Box п'ять Max, чи, можливо, Xiaomi Mi Box T V, ну, він, Mi, Xiaomi Box T V три. Коротше кажучи, це все на каналі Технозон України, але це ще не все, бо тут буде Nexon X одинадцять, який розробляв Технозон з Nexon. А ще ми поговоримо сьогодні про UGOOS S K два, бо ви вже чекаєте огляд, і він зовсім скоро вийде на нашому каналі. А де що це в нас за ті ві-бокс, буде дуже цікаво. Ми обговоримо rt-x два, і це сьогодні відео дайджест, і проговоримо ще про деякі приставки. Коротше кажучи, на каналі Технозон Україна Xiaomi Box п'ять, Прошка, Nexon X одинадцять, rt-x два. Поїхали. І починаємо ми зі статті alibaba крапка ком. Ось такий Mi Box п'ять. Але це не Mi Box п'ять. Він такий самий і дуже все прикольно вийшло. Але спочатку, будь ласка, підписуйтесь, натискайте дзвоник. По-друге, у опису під цим відео є посилання на оригінальний Mi Box інтернаціональний. І є посилання на всі ті ті ві-бокси, які ми сьогодні обговорюємо, Nexon X одинадцять. До речі, Nexon X одинадцять в нас буде прямо з акцією, бо він у предзамовленні, і поясню там далі дещо цікаве. Коротше кажучи, либо зіскануйте кю ар-код, якщо ви не знаєте, де купувати ось стрімінгові сервіси офіційно, а цей кю ар-код, якщо ви не знаєте, де купувати приставки сертифіковані, нормальні, з нормальною знижкою, ще й з гарантією українською. Це все, ладно, поїхали. Цей бокс колихнув дуже-дуже усю спільноту ТВ-боксерів, бо е, в ньому дуже класні характеристики. І все, е, нібито нічого, вони там презентували Xiaomi Box з Dolby Vision, з Dolby Atmos і з нормальними формулами пам'яті. Але я хочу нагадати трохи іншим. Коли я це побачив, мені відразу е, це нагадало ті ві Box, Xiaomi Mi Box чотири S Pro. Е, я вам поясню, коли вийшов Xiaomi Mi Box T V другої ревізії, вийшов ще потім трохи е, Xiaomi Mi Box чотири S Pro. Щоб ви зрозуміли, це був з класними характеристиками, чотири на тридцять два, такий крутий, всі казали, це буде топ. Але вийшло так, що його не сертифікували, і це був для ринку Китаю. Якщо подивитись там, наприклад, на якусь, зараз я вам покажу, на його інтерфейс, то виглядав він приблизно так. Тобто, уявіть собі, так, китайчана фігня, поділка, яка, ну, чесно кажучи, ну, і там потрібно було рутувати, замінювати мову, бо була тільки китайська, англійська, коротше, фігня. А, але ж тут почали писати мені, що це буде топ, і топ буде просто неймовірний, по ціні сорок два долари, бо це максимально буде сімдесят баксів.
Реально продажі почнуться ввечері п'ятнадцятого травня, але п'ятнадцятого травня пройшло, а на Аліекспресі його немає. Бо він продається конкретно на ринку Китаю. Так, він з'явиться на Аліекспресі, але повторить ту саму ситуацію, що той Mi Box. Давайте так: Dolby Vision, Dolby Atmos, D T S X, чотири ка, Wi-Fi шість, два на тридцять два базова версія, а максимальна чотири на шістдесят чотири. Саме ця чотири на шістдесят чотири, вона заінтригувала власників, вони думали, що це сертифікований з Netflix. І чотири на шістдесят чотири. Ні, це Xiaomi HyperOS, блін. Xiaomi HyperOS, який вони зараз продвигають, N F C Remote Control. І тут пішло е, Xiaomi, як, як це читається, не знаю. Е, Xiaomi, Xiao, блін, ну, коротше кажучи, <laughs> штучно-інтелектуальний асистент Xiaomi якийсь. І пішло чотириядерний процесор А п'ятдесят п'ять, це той самий е, Amlogic S дев'ятсот п'ять X п'ять M, два гігабайта на тридцять два. І знаєте, тут як прикол, підтримка проектора з екраном N F C в один дотик. Це приємне доповнення. З чим воно сумісне, ніхто не знає, з проекторами е, Xiaomi. Інтерфейс ю ес бі, от ця фраза просто. Інтерфейс ю ес бі два нуль. Не останній, але є. <laughs> Досягнення, блін! І що ж мені так мозк, мізки виносили, а? Інтеграція голосового, голосового помічника Xiaomi. І далі, а якщо ви поділ-, ви приділ-, придивляєтесь до Xiaomi Box п'ять Max, то він працює на тій самій архітектурі процесора, пам'ять одержала довгоочікуване збільшення до чотирьох гігабайтів О З У і об'єм сховища до шістдесят чотири гігабайти. І тут відразу розписали, і все це працює, HyperOS, який Xiaomi просуває по всьому діапазону своїх пристроїв. Wi-Fi шість. А тепер давайте я від себе скажу. Я вам скажу так, для китайського ринку він дійсно вийшов. Він дійсно потужний, дійсно прикольний, але ді ар ем ел один, якщо і буде, то я маю великий сумнів, бо ді ар ем не сертифікує китайський ринок. Netflix немає, української, навіть російської мови там також немає. LAN-порту не з'явилося. І, звісно, і звісно, ніякого голосового пошуку і навіть українські стримінгові сервіси ви будете ставити через гору ногу Задерищенко, як я це називаю, бо там навіть Google Play Store немає, там нічого немає. А, тому цей ті ві-бокс, це ті ві-бокс для китайського ринку. І все, і більш нічого там цікавого немає. Тому оцей Xiaomi Mi Box три, ну він називається Xiaomi ті ви Box S третьої ревізії, як він називається, ми робили на нього повний огляд з повними тестами. Йдемо у опис під цим відео на Google ті ві чотирнадцять, на нормальній, дивимось огляд, і там є посилання на перевірених продавців. Це єдиний, останній сертифікований Xiaomi.
Тобто будуть вже нові моделі, але нічого іншого з іншою формулою пам'яті не виходило, виходити не буде. Як показує практика, ніяка подальша сертифікація випущених ТВ-боксів не планується. Вони її не зроблять. Ось вам усе питання. Тому я для себе тему е, з Xiaomi Box п'ять та Box п'ять Max поки що закриваю. Якщо вам цікаво, я його куплю, знайду е, такі собі важелі, щоб його дістати, і зроблю огляд, але не чекайте чогось цікавого, нічого там цікавого не буде. Тепер інший момент, який ми сьогодні обговоримо з вами, це в нас ті ві-бокс, який створював Технозон разом з Nexon. І це в нас Nexon ікс одинадцять. Це Nexon ікс дванадцять. Де Nexon ікс одинадцять коробка? А ну давайте сюди. Десь, десь загубили. Хоча про Nexon ікс дванадцять також можемо поговорити. Дайте мені, будь ласка, Nexon. А, ми сьогодні ще UGOOS ес ка два об-, обговоримо. І ось знайшли нам UGOOS, ой, UGOOS Nexon ікс одинадцять. І давайте так. Є в Китаї ось така коробочка ар ті ікс два, а є Nexon ікс одинадцять. Так ось у даному варіанті Nexon ікс одинадцять – це оригінал. Ви бачите безліч вставок, як над цим ті ві-боксом працювали. Після того, як вийшов rocktek джі ікс один на процесорі Realtek тринадцять двадцять п'ять, ми з Nexon, ми з виробником українським Nexon завдали собі таку задачу побудувати несертифікований ті ві-бокс на тому самому процесорі з root-правами для того, щоб спільнота могла сама розвивати цей ті ві-бокс і сама працювати над ним. Тобто ми таку робили базу, але якісну базу. У нас була завдача, таке завдання, давайте я вам його покажу. А де вони, де вони є в мене? Тут їх щось безліч цих ті ві-боксів, але не бачу. Ага, ось. Будь ласка, це Nexon ікс одинадцять. Дехто може сказати, що ар ті ікс два це той самий ті ві-бокс, але про нього я зараз вам розповім, бо Nexon, скажімо так, ар ті ікс два це трохи інший ті ві-бокс. І ми розробляли його. Це Realtek тринадцять двадцять п'ять з фішками штучного інтелекту. А ось, будь ласка, давайте я відкрию. Ось він існує у двох варіантах пам'яті чотири на тридцять два і чотири на шістдесят чотири. Давайте відкривати відразу чотири на шістдесят чотири. Коштує він, до речі, дві тисячі чотириста дев'яносто. Це сама велика ціна. І ще й знаєте що, якщо використовувати промокод Технозон, давайте ось я видалю ось цю штукенцію, промокод Технозон. Е, бачите? Давайте так, Технозон. Давайте. Ви отримаєте знижку. А ще в предзамовленні, якщо замовити його р-, зараз, то ви отримаєте ще рік підписки Nexon максимальний у подарунок, якщо ви е, готові, скажімо так, чекати десь місяць на поставку, бо е, ар ті ікс два вийшли вже декілька місяців тому. Ну, місяць, давайте так, місяць. А ці досі не вийшли. І я зараз поясню чому. Е, коли ми зробили цей ті ві-бокс чотири на тридцять два, чотири на шістдесят чотири з тисяча мегабітним ланом, Е, і з іншою прошивкою. Тут інша прошивка, не така, як у ар ті ікс два, це по-перше. По-друге, тут інший пульт. А ну кидайте мені пульт від, е, ікс одинадцять новенький, там в мене, в нас лисичка їм користується. Оба! І я вам відразу показую, що цей, е, пульт, він зовсім інший, не, так, не такий, як у ар ті ікс два. Це ар ті ікс два, який вийшов вже у Китаї, а це Nexon X одинадцять. І це не просто гуглопульт, ви скажете, він з аеромишею. Він з аеромишею. Він з аеромишею, з гіроскопом, гуглопульт, ось такий приколясний, е, з нормальним пластиком, ну, як і усі клацаючий. Але це не те, що не та поділка, яку зробили, скажімо так, Вонтер. Як же ж так вийшло? Я вам поясню. Справа в тому, що е, замовляли це е, у парі з виробником, е, велику партію. А іншу версію і іншу е, частину партії виробник продав Вонтару. І Вонтар його вирішив продавати як є, звісно, не допрацьовуючи, поставивши, яка є прошивка базова від Realtek, і, звісно, там наляпавши той пульт, і вже там, в принципі, він його продає. Відразу кажу, там ціна трохи нижча, сорок плюс доставка в Україну п'ять двадцять шість, сорок п'ять, ну це зараз ще й е, сьогодні в розпродаж стартував, але вона коштує десь приблизно п'ятдесят два бакси. п'ятдесят два бакси. Але в Україні його можна купити за дві тисячі чотириста дев'яносто з дворічною гарантією. Е, гарантія на ейч ді ем ай дріт і на цей, на блок живлення, на ось такий, просто-напросто така, що ви, воно, він підпадає під заміну. Ніхто його ремонтувати не буде, просто що з ним трапилось, вам його просто замінили. І все. Тому в Україні його купувати буде цікавіше, і він буде з іншою прошивкою. Це анонс. Це ми робимо. Цей ті ві-бокс конкретно, він буде з отакою от позначкою «Технозон рекомендує». Це не ідеальний ті ві-бокс у плані того, що там купили, але це чистий Android з нормальною прошивкою, з нормальними характеристиками, чотири на шістдесят чотири, чотири на тридцять два, з Android чотирнадцять, без сертифікату, але з root-правами. І тут ми вже можемо робити все, що захочемо. Ой, спільнота трохи, скажімо так, почне з ним гратися та працювати. Ми знаємо вже, куди його закинути, кому подарувати, щоб допрацювали. Ну, не допрацювали, щоб фішки різноманітні розробляли. А тому буде дуже-дуже цікаво. І щоб ви розуміли, навіть охолодження буде у ікс одинадцять інше, бо охолодження Nexon ставить своє фірмове, багатошарове з пластиною зверху через термопрокладку. А зараз ми, зараз ми цей ікс одинадцять чекаємо. А знаєте, чому ми чекаємо? Він вже виготовлений. Ми чекаємо на останній версії прошивки, яка, звісно, буде не така, як у ар ті ікс два.
А, тому, тому ви повинні розуміти, буде окремий огляд на ікс одинадцять, а окремий на rt-x два, бо їх не можна буде, скажімо так, порівнювати, вони по-різному, по-різному будуть працювати. І в цьому, в принципі, скажімо так, перевага того, що виробляли ми і що там робить ікс два, бо е, саме Vontar, бо ми не можемо гарантувати, що там отримали, е, скажімо так, технічно те саме, що отримуємо ми. Все, стосовно ікс одинадцять зрозуміло, йдемо в опис під цим відео, посилання є, якщо хочете почекати трохи, у передзамовленні можете отримати з, скажімо так, з одним роком прикольної підписки на український стрімінговий сервіс. Тепер UGOOS ес ка два. А ну-ка, лисичка, де там наш UGOOS? Дай мені, будь ласка. Дехто довго чекав UGOOS ес ка два і е, дуже кричали мені, що це буде топ. Це, звісно, топ. Він і вийшов топ. Я відразу у опис під цим відео я покладу вам посилання і розповім вам трохи про нього ще до огляду. Ось, будь ласка, він на AliExpress, я його відкрив. Е, Дехто каже, що там UGOOS попрацювали, і вони чекали фірмові, фірмові фішки UGOOS у сертифікованому ті ві-боксі, та ще й на процесорі Realtek тринадцять двадцять п'ять, у якому ми знаємо, якість зображення набагато ліпша, ніж у Amlogic е, серії процесорів. Але я вам покажу ось таку сторінку rocktek джі ікс один. Дивіться, він навіть тут він коштує на AliExpress три тисячі вісімсот, а тут він коштує три тисячі чотириста дев'яносто, та ще й з промокодом TECHNOZON можна купити дешевше, та ще й з гарантією дворічною. Відразу скажу, це один і той самий ті ві-бокс. Е, оновлення буде до чотирнадцятої версії, де з'явиться адаптивний Dolby Vision. І ви запитаєте, а що, у UGOOS немає адаптивного Dolby Vision? Так, немає. Е, вона, він з'явиться конкретно у Android, ну там не Android, у Google ті ві чотирнадцять. Зараз там Google ті ві дванадцять, анонсовано, все підтверджено, просто чекаємо. Там ті самі фішки штучного інтелекту. Я і говорю, що він крутелезний, бо це той самий rocktek джі ікс один. Це той самий Skyworth, та сама платформа. Але що зробили UGOOS? Єдине, що вони зробили, замість одного Type A зробили Type-C. Type-C стандарту два нуль. LAN R J сорок п'ять тут не гігабітний, як дехто писав мені у коментарях. Тут той самий сто мегабітний LAN. І такі всі, ну блін, а чо ж, ну дійсно крутий, дійсно крутий. Якщо ви живете в Україні, я вам відразу кажу, купуємо джі ікс один з офіційною дворічною гарантією. Якщо ви хочете з Аліекспресу, так, ви можете купити UGOOS ес ка два, якщо ви конкретний фанат UGOOS, і дійсно так, UGOOS буде там оновлювати там свої плеєра, там, якщо вони їх зможуть туди е, додати, але поки що вони, е, поки що він недоступний до замовлення, тобто він у передзамовленні, я так розумію, що вони все-таки чекають на адаптивний Dolby Vision і не хочуть випускати раніше.
Ну, такий собі. Він, він важкий. Я зрозумію, що вони зробили там нормальне охолодження, хоча все, все таке саме, як і у джі ікс один. Абсолютно однакові ті ві-бокси. Тому чекати там якогось дива не. Ну, я розумію, що тут дуже прикольне охолодження зробили у стилі UGOOS. Так, там дійсно охолодження просто неймовірне. Він, він дійсно важкенький. І знаєте, що саме цікаво? Я хочу вскрити. Ну, це вже у огляді, тому підписуйтесь, натискайте дзвоник, у огляді буде дуже класне, класне відео. А от ікс дванадцять в нас, чи rocktek джі ті один, він зараз набирає оберти. І що саме цікаве, що саме цікаве, дуже класні вийшли е, в нас відгуки. А знаєте у чому? Що дійсно, вирізавши там Dolby Vision, здешевшивши його, і в нас виходить він, де він там у нас ікс дванадцять, ось. Будь ласка, за дві тисячі шістсот дев'яносто це продовження ікс десять Nexon, який був, скажімо так, хітом продажів, але ікс десять за півроку, за півроку було продано досить багато, а ікс дванадцять лише він з'явився у середині квітня, і він за місяць був проданий приблизно стільки ж, скільки весь ікс десять, весь ікс десять за півроку. І це неймовірно, бо відгуки досить добрі. Так, це Realtek, це сертифікат, це Netflix, без Dolby Vision, з повним адаптивним ейч ді ар, ейч ді ар десять плюс, ейч ел джі. І, і, звісно, з фірмовими фішками Realtek, це штучний інтелект. Що він підходить не тільки для телевізорів, для проекторів ідеально почав підходити, для Samsungів почав підходити. А прикольно вийшло то, що навіть на AliExpress, мав, маючи дешевшу ціну rocktek джі ті один, який є клоном цього ті ві-бокса, він <laughs> отримав не таку популярність, як в Україні. І просто ми маємо відгук від компанії rocktek, яка, з якою, в принципі, це вироблялося, так, на пару цей nexon x дванадцять, і що на AliExpress він не має такого попиту, як в Україні. Тобто, знаєте, дуже, дуже цікаво. Тобто, українці оцінили це. Бо, чесно кажучи, росіянці, ну, для них сертифікати, вони ж там пофігу, у них там <laughs> все, все заблоковано, Netflix і все інше. Тому дуже цікавий ті ві-бокс вийшов і, чесно кажучи, дуже хотів вашу думку почути у коментарях стосовно саме nexon ікс дванадцять. Ну а на сьогодні весь дайджест вийшов, тому з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.